Не було мене в гуртожитку цілих два місяці, і тут стало настільки брудно, що мусимо робити генеральне прибирання. У Києві дуже брудне повітря, тому тут завжди великі шари пилюки. Через це я повністю обмиваю усе своє спальне місце. Далі виставляю невелику кількість свого базового догляду, обов'язково косметички та навчальні матеріали. І нарешті можна переходити до моєї улюбленої зони спального місця. Мій матрац, до речі, на п'ятнадцять сантиметрів більший, ніж передбачається. Через це я дуже зручно сплю, наче в хоромах. А тепер ловіть фокус, який завжди мені підіймає настрій. Після цього розкладаю свою валізу, на щастя, взяла не так багато речей, тому все вмістилося. Спальне місце нарешті готове, далі можна переходити до столика. Попросила маму купити мені нову гарну скатертину, зацініть, як вона виглядає. Мої речі стоять на підвіконні, а ще в столику є окремі полички. Я в кімнату заселялася найперше, тому й обрала собі дуже класне місце. Потім я перемила увесь свій посуд, тому що можу їсти тільки з чистого, і поприбирала в кухонній тумбі. Потім я ще підмила і помила підлогу, і готово. Чесно скажу, я обожнюю своє спальне місце і те, що я змогла з нього створити. Як бачите, якщо людина прекрасна всередині, то вона буде створювати прекрасне і ззовні.